Доброго дня! Хочу зробити невеличкий огляд котла Зубр Класік. Ось так він виглядає з плитою. Ну, що я можу сказати? Е, він мені подобається. Зараз користуюся без терморегулятора, лише одним болтом. Ззаді закриваю повністю заслонку. Оцю, оцю. І на шість годин вистачає горіння при сорок градусів на котлові. Я його в сім тридцять загрузив, зараз вже дванадцять тридцять і показую, що скільки, може погано видно, але ще на добру годину горіти. Це я зараз відкрив, щоб воно, а так вистачає. В комплекті йде така кочерга та совок. Дуже допомагає, дуже зручно з ним. В принципі, на мою квадратуру, ще раз повторююсь, може на п'ятдесят шість квадратів достатньо і мене влаштовує все. Дякую виробнику за такий гарний товар.